Значна частина Південної Америки розташована в жаркому поясі між тропіками. За кліматичними умовами вона подібна до Африки і Австралії. Проте, на відміну від Африки, Південна Америка менш спекотна і суха, там мало пустель. Це зумовлено особливим географічним положенням і своєрідною конфігурацією материка. Екватор перетинає Південну Америку в північній частині. Із заходу та сходу материк омивається океаном. Поблизу його східних берегів проходять теплі течії, а біля західних та південних – холодні. Південна Америка – найвологіший материк на Землі. Велика кількість опадів випадає на півночі материка, у басейні річки Амазонки. На клімат материка має великий вплив його своєрідний рельєф. Суцільна стіна Анд на заході повністю перекриває рух тихоокеанського повітря вглиб материка. З півночі та сходу материк відкритий для проникнення постійних вітрів. Вони приносять тепле й вологе повітря. Між тропіками температура коливається від плюс 20 до плюс 25 градусів за Цельсієм. Кількість опадів тут перевищує 3000 мм на рік. Теплі гвіанська та бразильська течії сприяють насиченню повітря вологою. Уздовж західного узбережжя материка проходить потужна холодна перуанська течія, яка дуже охолоджує повітря прибережних територій і не сприяє утворенню опадів. Тому тут розташована пустеля Атакама, де опади випадають дуже рідко. Південна частина материка розміщена в помірних широтах. Західні вітри приносять багато вологи тільки на Тихоокеанське узбережжя. Основною ж причиною значної кількості опадів на материку є пасатна циркуляція. Вплив південно-східних та північно-східних пасатів, які дмуть з Атлантичного океану.